Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо, що, не дивлячись на надскладні умови, що створила нам всім війна, ви змогли долучитися до нашого заходу. У межах роботи тринадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять два» та чотирнадцятої міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті двадцять двадцять два» Інститут модернізації змісту освіти спільно з Академією інноваційного розвитку освіти проводить онлайн круглі столи. Перший захід відбувся двадцять третього листопада, і запис якого можна переглянути на ютуб-каналі Академії інноваційного розвитку освіти. Сьогодні ж відбудеться круглий стіл за темою «Децентралізація освіти в умовах пандемії та воєнного часу». Пропонується на обговорення такі питання: проблеми та шляхи реалізації децентралізації освіти в сучасних умовах, безпека освітнього процесу в закладах освіти громад, організація якісного освітнього процесу в умовах пандемії та війни, досвід організації децентралізації освіти в закладах освіти О Т Г в період пандемії та воєнного стану. Перед вами програма круглого столу, але у зв'язку з відключенням електроенергії у різних регіонах України не у всіх доповідачів була змога виступити і в середу, тому в програмі є невеликі зміни. То так будуть включені деякі питання з попереднього заходу «Шляхи та реалізації якісної освіти в О Т Г». Також прошу віднестися з розумінням, якщо раптово у когось із спікерів пропаде зв'язок і доповідь може бути не завершена. Зараз все так непередбачувано, але дуже сподіваюся, що все буде добре і нічого не завадить нам спокійно працювати. Якщо ж учасників виникнуть проблеми зі зв'язком, не хвилюйтесь, конференція йде в записі у прямому ефірі на ютуб-каналі Академії інноваційного розвитку освіти. І ви зможете її переглянути згодом у зручний для себе час. Тепер я хочу просто побачити наших, чи є всі наші доповідачі, тому що можуть, ну, заходити з інших акаунтів, щоб знати, кому я можу надати слово. Працівників інституту то, не, точно не, не, немає змоги, вони сьогодні в інституті, але відключили з дванадцятої години світло, тому змоги підключитись немає, хоча попередні виступи ви можете подивитися на ютуб-каналі. Скажіть, будь ласка, Ірина Вікторівна чи Рудик є, або включіть, можливо, мікрофон, чи підключіться виступаючи, щоб я вас побачила.
Бо все може бути. Іркліївська громада, так? О, я бачу, бачу, це, це в нас підключилося, зараз я дивлюся.
Є, є, так.
Е, так, Світлана Борисівна, так?
Так, так, так.
Так, дуже приємно. Тоді я вам буду, ви розпочнете нашу, наш круглий стіл. Хочу вас представити. Кучман Світлана Борисівна, заступник сільського голови Іркліївської територіальної громади Золотоніського району Черкаської області. Я вам надаю права, і ви можете свою, якщо, якщо у вас є презентація, можете включити свою презентацію.
Доброго дня, шановні. Мене чути? Доброго дня, шановні колеги.
Так, так, все добре.
Так, зараз, бо щось десь кудись і зникло. Доброго дня, шановні колеги. В Україні йде війна. Підла, жорстока і брехлива. Але Україна жива і живе. Всі новостворені громади <clears throat> в процесі децентралізації влади. Одним із найскладніших завдань у ході цього процесу є створення функції управління освітою. На відміну від райдержадміністрацій, органи сам-, місцевого самоврядування територіальних громад є автономними та мають всі повноваження, в тому числі і в сфері управління освітою. Але серйозним викликом є їхня інституційна слабкість. Органи місцевого самоврядування взяли на себе складне завдання та відповідальність за створення ефективного управління системою освіти. В нашій громаді ми створили відділ освіти, який на сьогоднішній день якісно реалізує поставлені завдання, який знайшов шляхи співпраці з Департаментом освіти, Центром якості освіти, навчальними закладами та депутатським корпусом місцевого самоврядування. І у нас лише три особи в відділі освіти. Тяжко, але працюємо. Маємо ряд проблем, які стараємось послідовно усувати в процесі роботи, одночасно працюємо і в плані інноваційного розвитку навчальних закладів. Як, яке ж навчання і які виклики долаємо в умовах повномасштабної війни? Але навіть в таких умовах жоден крок реформ не втрачає у нас актуальності. Ми перебудували проекти так, щоб наші команди могли реалізувати гуманітарні ініціативи і продовжувати підтримку проведення всіх реформ. Одним із досягнень нашої громади є успішне проведення оптимізації закладів освіти. Звичайно, прийшлось багато спілкуватись, проводити заходи по роз'ясненню та вести, вести нескінченні діалоги. Але весь час йдемо вперед. За останні місяці в межах кампанії «Освіта від А до Я» наша команда відділу освіти провела вебінари, консультації, численні індивідуальні консультації для освітян щодо роботи в умовах воєнного стану. Вже успішно йде вдосконалення системи менеджменту освіти АЙКОМ, не зупинилася робота і над реформою шкільного харчування. Якісно працюємо щодо організації харчування в закладах освіти під час війни.
Особливо дошкільна освіта стикнулася з численними викликами в умовах повномасштабної війни, адже дошкільнята не можуть самостійно працювати в онлайн-режимі. Знайшли шляхи, які задовольняють і працівників, і дітей, і батьків. Працюємо щоденно. Колективи закладів освіти, крім навчання, викладаються на повну з самого початку війни. Працівники плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на потреби Зе Се У, приймають людей з гарячих точок, печуть пиріжки, варять борщі та вареники для воїнів. Це вже як невелика традиція в нас склалася. Ми продовжуємо розповідати в пресах, соціальних мережах про освітян, які своєю працею наближають так омріяну нашій Україні перемогу. Заклади освіти активно готувались до нового навчального року, облаштовуючи укриття. Ми можемо зробити все, щоб зменшити ризики, але ми не можемо усунути небезпеку від нападу росіян і від їхніх ракет. Тому разом робимо все, щоб максимально зменшити ці ризики, обладнали укриття там, де вони є, розробили алгоритм дій в різних ситуаціях та навчили дітей, вчителів, батьків. Та все ж безпека є найскладнішим, найвідповідальнішим питанням. Навчальні заклади повністю забезпечені мережею інтернет. Досвід пандемії ковід дев'ятнадцять допоміг пришвидшено організувати навчання за різними формами, визначивши роль кожного – учнів, вчителів, батьків у цьому процесі. На сьогодні переважає в наших навчальних закладах змішана форма навчання, яка вселяє віру у мирне і щонайшвидшу перемогу над ворогом. Навіть в умовах повномасштабної війни потрібно дбати про довкілля дітей, організовувати активні канікули для дітей, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб, які ще не, не адаптувалися на нових місцях проживання. Ми хотіли, щоб кожна дитина, яка втратила можливість повернутися додому, відчувала себе вдома у будь-якому куточку України комфортно і добре. Як і планували, в громаді на базі місцевих закладів освіти організували клуби, де на дітей чекаве, цікаве навчання чекає, майстер-класи, розваги, яскраві емоції. І це заслуга педагогів, частина з яких працювали і у відпустку, і на канікулах, і круг, майже круглодобово. Вже в перші тижні повномасштабної війни запрацював Центр психологічної допомоги. Щоб підтримати новоприбулих людей у громаді, залучили фахівців з освітою із числа внутрішньо переміщених. Ми зробимо все, щоб зупинити війну. У мене таке відчуття, що після війни ми ще більше працюватимемо, ніж тепер. Треба буде все відновлювати, запускати. Але що прикро, що замість творчого розвитку будемо повноцінно відновлюватися.
Ми повинні зробити все, щоб українська дитина і за кордоном не втрачала зв'язок з Україною, щоб вона могла вивчати українську мову, літературу, історію. Треба дивитися на реальну ситуацію і вирішувати все, враховуючи автономію окремо кожного навчального закладу. Працювати і працювати – ось наші плани в нашій громаді і наших освітян після перемоги. Дякую, слава Україні!
Дякую, Світлана Борисівна, вам за виступ. Скажіть, будь ласка, чи ще хтось нас долучився з, з виступаючих? Наталія Іванівна чи є? Ігор Леонідович, Тетяна Олександрівна. Зараз дійсно дуже складно вийти в ефір. Це <laughs> хто має можливість таку, то, наприклад, я особисто вже другі, другу добу, але є безперебійник. Людям дуже важко, вони економлять заряди, тому ми маємо розуміти ситуацію, в яких, в яких умовах. Хоча обіцяли, казали, що десь зможуть підзарядитися. Скажіть, будь ласка, є чи немає?
Наша Наталія Іванівна поїхала на Херсон, повезла гуманітарку.
Ну, я ж, як ми всі, я ж говорю, ми всі з розумінням це сприймаємо, але, знаєте, я не хочу нікого пропустити, що раптом є, а я не, не можу надати слово, то чи в чат написати, чи якось ручку підняти, бо, можливо, знаєте, десь з телефона незручно включитися. Ні, ні, не бачу. Не бачу. Да, на жаль, на жаль. Ну, виступ працівників Інституту модернізації змісту освіти, ще раз скажу, що можна подивитися, ми в середу <clears throat> змогли все-таки провести і зробити запис, є на YouTube-каналі, я вам щойно продублювала цю, за яким можна переглянути, це в даному випадку цю, цей вебінар, а там же ж чуть нижче попередній круглий стіл і досить велика доповідь була, тому, будь ласка, раджу вам переглянути, або я, якщо буде матиму змогу, то можу продублювати вам у чаті. Так, нових не бачу, навпаки, люди не можуть, не втримуються і виходять, тому що не, не тримає зв'язок. Що ж, тоді я вам хочу всім щиро подякувати за можливість приєднатися до нашого заходу. Я думаю, що головне нам пережити ці такі важкі моменти. Головне, щоб були всі живі, здорові, був дах над головою, щоб рідні були біля вас, щоб захисники повернулись додому. А, як кажуть, працювати ми і працюємо, і будемо працювати, і будемо розширюватися і повідомляти вам про якісь новинки, про якісь події найближчим часом. Тому я ще раз прошу з розумінням віднестися до цієї ситуації. І якщо я не бачу, ще раз переглядаю, є нові підключення. Скажіть, будь ласка, ще раз, чи є з виступаючих хтось підключився?
Угу. Добре, дякую вам за участь. Мирного неба, гарних вихідних, спокійних вихідних. До нових зустрічей. До побачення.
Дякуємо вам.